І так, всім привіт. Сьогодні буде багато нового. Тут я, якщо що, побачите мене в дзеркалі. Ну і хочу показати щось новеньке, щось гарненьке для вас. Є з нового, чуть-чуть з нового, такого. А це все таке старе. Буду показувати, буду демонструвати для вас. Є ось такий редуктор з такою лебедкою. Вона грамезна. На скільки кілограм, чесно скажу, не знаю. Трос, ну, десь нуль вісім товщиною. А так, ручка з ключа зроблена, зафіксована, приварена. Черв'ячний механізм, розмір двісті на сто тридцять п'ять, ціна півтори тисячі. Далі є така тумба, ступа, щоб можна було товкти. Ціна триста вісімдесят гривень. Ці на двадцять п'ять і на сорок п'ять отвори. Не знаю навіщо. Ціна за два буде сто п'ятдесят гривень. Бритва Челябінськ. Механічна, працює дуже добре. Ціна, та нехай сто гривень і вона ваша буде. Так, коробка двадцять гривень. Далі в нас ось такий танк є. Ціна сто гривень. Ця в нас буде шістдесят. Далі є в нас мечики, лерки і фрези. Мечики два і чотири. Ось такі, все це буде по п'ять гривень. Ось ці п'ять, два і чотири. Ось ці. Як би так показати, камера щось не показує. два і шість. З мечиком. Можу комплектами, можу по одному. Тобто от комплект два деталі. Коштує десять гривень. Це п'ятерочка. Стоїть п'ятнадцять гривень. Там два і шість. Е, тут є лерки три і шість, три. Бачу, тут ще два і п'ять. М, різні, в общем. Всі вони по п'ять гривень. Так, далі, дивіться, є сопло для краскопульта ГДРовського. Ось такого комплект буде триста гривень. Цей у нас буде кантер. Ціна двадцять гривень. Цей у нас буде сорок. Мечики по п'ять гривень, знову таки два і п'ять. Отакі чорні, гарні, їх тут сто штук. Ну, хто буде брати мішками, ну, пачками, буду продавати дешевше. Є фрези пальчикові ось такі. Е, п'ятерочка, всі. Їх тут також багато в бумазі завернуті. Е, ціна їх двадцять гривень. Цей у нас буде вісімдесятий Щось написано вісімдесят, не зрозуміло. В общем, ціна сто п'ятдесят гривень, конус перший. Зажимає, все працює. Так, зажигалка сорок, леза ось такі будуть по двадцять п'ять, ці два і п'ять, два і п'ять і два. двадцять п'ять гривень штука. Хто візьме пачку, буде шістдесят гривень за всі. Це в нас десять гривень. Це в нас ключ із замком, із болтом. Ціна двадцять п'ять, десять. Цей в нас буде тридцять гривень, цанговий патрончик такий. Цей в нас десять. Цей в нас буде сорок п'ять. Цей п'ятнадцять. Ці в нас будуть клеми плюс два штуки таких гарних. Ціна сто тридцять гривень, сйомник у нас сто п'ятдесят. Ця в нас снаружи сорок дев'ять, внутрі сорок. Гайка. Ось така ціна. Та нехай буде сорок гривень. Цей в нас буде сйомник якийсь однобокий. Е, ціна його, та навіть не знаю, п'ятдесят п'ять, дев'яносто, внутрішній тридцять два. Із фігурними. Ціна двісті п'ятдесят. Цей в нас буде п'ятдесят гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Так, гантелю я забув. п'ять і п'ять кіло по півтора. Блинчика тут п'ять і з другої сторони п'ять. Ціна двісті п'ятдесят гривень. три чотири і один дюйм. Ціна за дві двісті п'ятдесят. Так, є. Як? Димарь. Довгий такий, гарний, красивий, блискучий, внутрі аж блистить. Однією рукою дуже тяжко відкрити, тому зараз відкрию, покажу. Так, він в комплекті. Внутрі міха всі, всі є повністю. Є.
Низ покажи трубку.
Трубка є, он димить. Решето взагалі повністю нове. Це також ржавчиною чуть-чуть прикрито. Ціна його триста гривень. А там дивіться самі. Дзеркало. Дзеркало у нас сто тридцять на сто сорок. Ось таке двісті п'ятдесят гривень. Так, фрези. Дивіться, тут є фрез. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Різні, дуже острі. Тріснутих я тут не бачу, є отакі от вообще острі-острі. Ціна шістсот гривень, і вони всі ваші. Це в подарунок туди йде. Так, що ще тут? Патрони. сорок, тридцять, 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 тридцять. Ключ двадцять п'ять. Ручка десять, десять, десять. Це із цього, як його, Ч П У станка. вісімнадцять, внутрішній тридцять два, двадцять п'ять.
Ціна двісті п'ятдесят гривень. Напильників, ну, таких накидав тут шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук, сто гривень, і вони всі ваші. Ці по десять гривень. Що тут ще зубило? двадцять п'ять, ці по десять, цей двадцять, цей п'ять. Замок. Замок у нас буде сорок п'ять гривень, цей двадцять п'ять гривень, сйомник буде у нас вісімдесят. В общем, за всі леркотримачі я хочу триста гривень, по отдільності буде у нас, не знаю, нехай буде вісімдесят гривень за штуку. Отак. Цей у нас буде п'ятнадцять, кранік у нас буде латунний шістдесят, цей двадцять шість, ціна двадцять п'ять гривень, діаметр двадцять шість. Ключ двадцять два на двадцять шість, сегментний, ціна двадцять п'ять гривень. Викрутка внутрішній тут сім міліметрів. Викручувати, ціна двадцять п'ять гривень. Цей десять, перехід з дванадцятого шестигранника на десятий. Такий ось. Ціна двадцять п'ять гривень. Цей у нас п'ятнадцять, свічі у нас будуть двадцять. Цей тримач такий цікавий. Не знаю, нехай буде двадцять п'ять. Так, ключі, дивіться. Цей у нас ключ вісімдесят, цей у нас ключ сто, цей у нас ключ шістдесят, шістдесят, сорок. Цей буде сорок. Цей у нас буде сто двадцять. Монтировка буде вісімдесят. Гвоздодьор у нас буде сто двадцять. Такий, такий собі, не сказав би, що дуже гарний. Монтировка така заокругленим гачком із якогось пальця розпредвала. Ціна вісімдесят, квадрат під десятий вороток, що тут, що тут під головки. Відкручувати якісь гайки. Ціна сто гривень. На зиму є такі колуни. Ціна їх цього буде двісті п'ятдесят, цей буде у нас сімдесят. Є ще ось такі, такий агрегат. Не знаю, чи працює, чи ні. Ну, я думаю, що працює. Тут ламатись нічому. Ціна шістдесят гривень. Він ваш. Так, наостанок хочу показати молотки. вісімсот грамовий, вісімсот грамовий, навіть сімсот. В общем, ціна, як завжди, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і цей тридцять п'ять. Е, лезо шістдесят будуть у нас по вісімдесят гривень. Ці, цей у нас буде сто тридцять п'ять. Патрон сто двадцять п'ять у нас буде е, шістсот гривень. Він ваш. Та й все, вроді би все показав. Що забув показати, вибачайте, кажіть, будемо домовлятися, будемо розмовляти про це все. Войлочний круг забув, да. Войлочний круг у нас буде, та не знаю, сто п'ятдесят, він ваш. От тепер точно все. Від вас чекаю, як завжди, лайків, коменти. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.